Ну, спеціальний огляд копачки Вови Петрика я робити не буду, бо вже його в інтернеті дуже багато оглядів є цієї копачки. Скажімо так, доволі непоганий агрегат. Доволі непоганий це. Я не хочу хвалитися, не люблю такого. Сам дуже багато мав справи з картоплекопальною технікою. Пробував сам робити деякі механізми. Були в мене різні КТНи, і залізні, і з резиновим елеватором. Ну, хто знає цю техніку, там об'яснять багато не треба. І ось був у мене, можна сказати, того року ще КТН цей польський. Я його продав і купив цю техніку, тому що побачив її в роботі. І рахую, що це сама оптимальна техніка для наших країв. Сама оптимальна хороша техніка. Це не для реклами, вона мені не треба, та реклама, але чи комусь там самому Вові Петрику теж вона не треба. Техніка сама за себе говорить. З одним великим мінусом цей агрегат. Один великий мінус — це якщо не чисте поле, заросше зіллям, то воно має проблеми. Забивається зіллям, між рядками забивається зіллям. Ось що я зробив. Щоб облегчити ці проблеми, ось що я зробив. По-перше, додав сюди ножи. Це столярні ножи. Столярні ножи. Вони недорогі. Добавив, так поварив. Вони дуже гострі, дуже гострі. І саме основне — це оце колесо. Величезну роботу робить оцей ніж посередині. Посередині цей ніж. Ну, це в мене був пробний варіант. Кажу, сам доволі багато мав справи з технікою цією. Ніде ніщо не зробиться так, як зробиться на полі. Тобто все має показати поле. Конструкторське бюро хорошо, коли з чертежами сидять, але на полі вилазять всі недоліки любої техніки, любої, а цієї тим більше. Так ось, уже на 50% я зменшив проблему із заставанням отут зілля. Ну, хто має цю техніку подобну, то я знаю, що ви в курсі діла будете, що це таке. Отут забивається між цими двома ножами, забивається зіллям. Ну, в нас дуже-дуже мало городів, де того зілля нема. Це рідкість, це велика рідкість. І на таких городах, де нема зілля, то ти практично і граєшся. Там відпочиваєш. Він трусить ідеально. Просто ідеально. На 15 соток то зо три рази злізеш із трактора, щоб там дещо поправити. А то можеш і не злазити на 15 соток подряд.
А де городи не почищені, а вони, як правило, 90% не чищені, то там проблема. Проблема, що плакати хочеться. Оцей ніж, він дуже-дуже виручає. Но це ще не кінець. Він, це колесо маленьке. У мене просто не було під руками більшого. 30 сантиметрів. Треба шукати відрізного ножа 50. Треба шукати відрізного ножа на 50. Я його буду шукати і буду цього викидати і ставити на місце 50. Я вже сюди поприварив ці сегменти з коси. Да, вони допомагають теж, но все рівно всіх питань не рішає. Всіх питань не рішає. От, але дуже-дуже помощна справа. Даже я перший раз його поставив і трусив товариша, де дуже за зіллям заросший город, і воно його промолочує, просто кришить і прорізає і не дає тут збиратися. Не дає. Ну, час від часу стаєш, але не настільки швидко, як без його. Не настільки швидко, як без його. Плюс ці ножі подрізають. От, вони теж подрізають зілля, бо вони дуже гострі. Гострі такі, що я тільки на першого дня тільки взявся за те, щоб зілину почистити, і зразу порізав руку одразу. От. Я планую, як Бог дасть, знайду такого ножа, поставлю сюди на 50 ножа. Він буде десь отак. І він буде взагалі класно робити справу. Якщо ще вийде, щоб зробити його, щоб він був на якійсь пружині чи регулювався, то було б зовсім добре. Якщо буде в мене можливість, я його зроблю. Ну, поки що я так зробив. Ну, це кожен може придумати, як то кажуть, в кого руки правильно ростуть. Кріплення це можна зробити по-різному, але я це знімаю для того, щоб такі хлопці, як я, дуже багато, які купляють ці копалки, і всіх один і той самий прогноз. Копачка класна, з одною проблемою, забиває зіллям. Може, комусь допоможу в цьому питанні. Хочу просто, щоб хтось посидів, подивився і зробив те саме, і мав від цього користь. Оце моя ціль, щоб хтось із цього мав користь. От такий коротесенький огляд, може, комусь допоможе. Постараюсь скинути в YouTube цю справу.